Всім привітики, друзі! І я рада стати на своєму каналі. І сьогодні у нас буде розпаковочка паперових сюрпризиків. Ви чекали, я знову до вас повертаюся. Повертаюся до вас не з пустими руками, а повертаюся з новим фоном, як ви вже помітили. Мені здається, те, що він дуже-дуже класний і гарний, теж вписується, так сказати, в атмосферу мого каналу. І також сьогодні, так сказати, дві приємні новини. Це те, що в нас буде новий каталог і буде в нас одна колекція, яка буде ось тут, ось в такому ось боксі. Також ми будемо сьогодні прикрашати наш новий каталог. Ви зовсім скоро його побачите, тому дивіться обов'язково до кінця це відео. І я поки що покладу нашу новиночку за кадр і будемо вибирати наші пакетики на сьогоднішню розпаковочку. Мені дівчинка написала в мій телеграм-канал. Обов'язково, хто не підписаний, я ось тут сюди ось вставлю. А обов'язково, якщо хтось не підписаний, обов'язково підписуйтесь, тому що там дуже багато ексклюзива, бекстейджів, або тих новинок, або колекцій, які я вже роблю, які в процесі. Також ви можете слідкувати за моїм навчанням та що я роблю в життєвий час. Тому давайте будемо розпочинати вибирати наші пакетики, не будемо багато розмовляти, тому поїхали. І так, перша у нас колекція – це колекція «Незвичайні солодощі». Ми беремо з зефіркою. Далі в нас іде колекція, це колекція баночки. Ми беремо з полуницею. Колекція котики. Ми беремо з квіточкою. Напевно, ось цю ось, але тут не квіточка, але метелик. Нічого страшного, я думаю, що я правильно зрозуміла. Ось. І далі в нас іде колекція, це Кораліна, ми беремо з написом. І якщо я не помиляюсь, то в цьому пакетику ще в нас буде один головний герой. І беремо нашу новиночку, звичайно, і розпочинаємо з нашого старого каталогу, як завжди, тому що все будемо робити наостанок. Ось, і зовсім скоро ми закінчимо цей теж каталог. Тут у нас йде перша колекція Кораліна. До цього в нас залишилось два стікери, і головний герой у нас буде на цю ось сторіночку, тому я поближче до вас. І це в нас, якщо я не помиляюся, тому що я давно вже дивилась цей мультфільм, а це в нас, так сказати, друг Кораліни. І якщо я теж не помиляюсь, то його звати Зак. І в наступному відео ми закінчимо цю колекцію «Незвичайні солодощі». Так, ось сюди ось і незвичайні солодощі ось. І так, це в нас ось такий ось, напевно, коктейль. Ось. Під номером 4. Дуже, до речі, класний.
І ось така в нас колекція поки що виходить. Дуже ще багато стікерів залишилося, але нічого страшного. Далі в нас іде колекція, це колекція котики. Так, давайте спочатку, напевно, приклеїмо ось цей ось пакетик. І я пропоную його приклеїти навіть ось сюди ось. Чому б і ні. І ось так ось у нас вийшло. І тепер відкриваємо. Під номером 3, ось сюди ось, і тут у нас ось такий ось котик, напевно, який дивиться на нас. І ось така в нас колекція виходить. А далі колекція — це баночки в нас. Ось сюди, ось, до речі, вона вам теж сподобалася. Тому ось так ось. І тут в нас, о, до речі, дуже класний стікер, напевно, під номером 1. Ось такий ось, я не знаю, як він, але він популярний достатньо. З цим каталогом ми вже закінчили. І поки що ми з ним не будемо прощатися, ми побачимо ще в наступному відео. І тепер будемо переходити до нашої ось такої ось новиночки. Спочатку я хочу відкрити, а потім вже вам презентувати мій новий каталог. Наш з вами. Та-дам! Дуже-дуже класна колекція. І давайте розпочнемо з колекції. Цей пакетик поки що залишимо. Ось така в нас дуже-дуже цікава, яскрава колекція. Всього вона складається з 5 пакетиків. Я вирішила зробити такою маленькою її, але вона дуже гарна. Колекція називається «Новий каталог», і тут ось такі ось відкривашки. Ось Макдональдс, потім ось така ось Hello Kitty, Макаронс, ось такий ось бенто-тортик і ось такий ось, напевно, або дозатор, або щось типу такого. Дуже-дуже класна колекція і ось такий у нас пакетик, який ми теж з вами відкриємо. І я вам хочу презентувати наш каталог, який зараз буде. Що ж, давайте на рахунок 1, 2, 3 і та-дам! Ось такий ось каталог. Я дуже-дуже шукала такий каталог, який у мене був, напевно, схожий, або про який я, так сказати, мріяла, який я планувала. І це на спіральки в нас. І ось така у нас перша сторіночка. У нас, так сказати, каталожик в лінійку. У мене, до речі, не було такого ще. Тут у нас, давайте, у нас тут 3 рожевих, тому давайте будемо вибирати з них. Давайте Ось так ось перемішаємо їх і давайте відкриємо ось такий ось пакетик з Hello Kitty. І тут в нас ось така ось кава. Ось так ось це все виглядає. І відкриємо останній, це в нас ось такий ось пакетик, який для мене дуже сильно головний. Він буде, так сказати, доповненням до цього нашого каталогу, тому давайте відкривати. І, як я вже казала, ті, хто підписаний на мій телеграм-канал, давненько я знайшла свої стікери. Стікери, які я малювала 2 роки тому, починаючи з 2 років тому. І я знайшла свої стікери, я навіть забула про них, що навіть у мене вони є. І цей стікер, він мені дуже сильно подобається, я його малювала 2 роки тому теж, але він дуже-дуже класний і, знаєте, прям доповнення. Давайте відкривати і на рахунок 1, 2, 3 я відкрию. 1, 2, 3. Я не знаю чому, але цей стікер настільки мені подобається, те, що тут ось такий ось медведик і з ось такою ось кулькою. Тому мені він дуже подобається, якщо чесно. І ось сюди ось ми його приклеїмо. І я думала, те, що ще, можливо, якісь доповнення зробити, але ось остаточно подумала, те, що це просто саме найголовніше. Ліплювати. Мені здається, те, що він дуже-дуже класний і дуже гарно виглядає, ось такий ось медведик з кулькою, тому це наш новий каталог. Я дуже дякую, якщо ви переглянули до цього моменту відео. Всім дякую за перегляд і всім до нового відео. Бувайте!